Попробував їм синеньку. Чувак он налили, він роздобрів і викладує всі секрети. Оказується, тарань на черв'я проскакує. Вчора одну виловив, каже. Ну, за окунем не поспієш. Пінопласт опариш. Коли, якщо тарань підійде, то може буде толк. Ну да, таранина здорова, всі почули. А це ще, може, на зиму буде заходить. Колись тут десять зимою назад ловили карасів по кілу з-під криги. Я ні одного не зловив, бо не вмів. Тільки наблюдав на цей тришак. Але люди діставали і по десять, і по двадцять кіл шарящі. І я поки навчився шарить, браконьєри навчились добивати до последнього, і вже ми ні черта не ловили. Блін, оце заброс, метрів більше ста від берега. Просто капець. До палки можна дойти, якщо забродний комбез, то іще метрів п'ятдесят вперед. Ну не знаю, чи є смисл. Ладно, надо закругляться. Дело то житейське. По куширю йдем, необловленому, там нежаханому грузиками і приманками. І не бере. Вже всі кольори по, по третьому колу перебрав. Але, як бачимо, трошки сонечко йому не нравиться. Хоча вода не кристально чиста, як бачите. Не должно його сильно напрягати. І бакланів рядом близько не видно, щоб аж тільки утки до Турції не долетіли. Аерод... Чорнобаївський аеродром закритий. <laughs> У них, мабуть, чартерний рейс. Хоча деякі зимують тут до останнього, а що їм там день-два і вони в Турції. Типу того, он чувак хвастається, двадцять кіло окуня вчора виловив. Я все чую. Блін, а толку, що я чую? <laughs> Ну завтра я ще тут буду. А толку? Через неділю-дві зміниться взагалі все. Можливо, тут уже крига буде стояти, мама мія. Когось безпокльовочного вговорив. І, як завжди, недалеко біля палки, але не дрібного. З салатиком прийшов. З салатиком у відро зайшов. А ну закинем ще тут недалеко. Нафіга фігачить метрів шістдесят, дрин позволяє і шнур дорогий. Якщо можна, як обично, за десять метрів від, від знака виловить рибу. Це хтось сапет вішав. Тут рибаки часто в комбезах лізуть. Щоб далеко кидати, і вішають там сапет, коли води зовсім мало.
Ох. Всі дальше нас не заходять, це ми дальше всіх полізли. Ладно, ще один окунь. Оп, ось він. І, і надо шабашить. Ну, вас в баню нозі замерзли. І це двадцятий останній окунь, а ви знаєте, нам надо п'ятдесятий останній окунь. Блін, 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 блін. Він заглотив. Точно живим не останеться. Інструмент я ніякий не брав, звісно, з собою. Який нафіг інструмент? Пару пачок приманок в кармани, один гачок запасний. І навіть грузиків не взяв. Діло то рибацьке. А, народ уже розігрівся. На березі не залазя у воду. Ми їх знімати не будемо. Оп, клювака була. А ми мерзнем, ще й вода обжимає сапоги хорошо так. Ех, зійшов. А вже дотяг до стовбика. Тим більше, ви знаєте, приманку стягне по гачку. Буває, чуть-чуть кривіше сидить і фіг який окунь візьме вообще коли. Дивиться, як на говно. Як мурчик на красноперку, коли їв тараньку, а тут принесли красноперку. Та ніколи, та не в житті. Бе, ще й поригаю. Як я вас учив і казав, ще й рижик, і мурчик були живі. Ложиш десять красноперок, та хоч стой, одну таранину, і він по запаху знаходить правильну рибу. Не признають коти красноперку, вона сильно смердюча у нас, вона жре болото. А болото у нас після потопа особливо дуже смердюче. О, хороший. Дякую тобі, Дніпро, за відпочинок. А підписникам за донати і відоси. Бо зарплати щось я не наблюдаю вообще. Хоча, як я казав, про армію либо хорошо, либо ніяк. Оп. Протягнемо. Позаду нас стоять, кидають ніфіга. А ми вийшли вперед, вирвались і... Та-да! Пару рибинок є. Навіть не пару.
Щас уговорим. Я б так весь день міг, якщо б згадки десь чи з човна. Та теплий чайок, як раніше, я ще й, помните, овсяночку варив. Єсть. Овсяночка була со згущеночкою, чайку или макофе три в одном розпаковував. Блін, що там таке, куширь парусить? А я думав, там мега рибина. Хоча гріх жалуватися. Синій колір. Остальні завмерли трошки, а синенький, блін, без рук, тьху ти, без перчаток. З, з мокрою вудкою пальці скляні скоро повідпадають. Але ви знаєте, з цією рибалкою, коли голодний. І розумієш, що наступний або ніколи не трапиться, або трапиться дуже не скоро. Оце рибина там. Вивів за палицю. Прямо дика. Хтось хотів йти до адмірала. Світла, до речі, немає. Може, зроблять. В холодильнику і так там миша повішалася. А це вона ще й розморозиться. <laughs> Зовсім недобре. Це трава. В траву закинув, в правильний лежачий кущ трави кидаєш, а то вони над, над травою і сидять чогось тут. Як наче на гнізда стають. Може, я ж кажу, в травички жруть п'явочок, мотильків і так далі. Всі аж позамовкали, на нас дивляться. Хоча приманки однакові, не докидують. Я вам так скажу, не докидують. Тоненький шнурочок, правильно підобрана снасть, довгенька паличка на дальній заброс, катушечка, щоб ще й кольця аби не обмерзали. Вообще супер, походу стягло. Да, приманка криво терчить. Ого. Прилетіло десь не слабо. Так, Владік, забувайте, не безсмертний. Десь по Херсону, далеко чи в поля за Чорнобаївку. Походу. Гепнуло. Із-за бокового звучання ми раніше чуємо вихід і дуже довго чуємо приліт, тому що він летить десь далеко, а ехо від нього теж звук іде досить довго є. Окунець, блін, окуня хороші пішли. І я красавчик. Ніяк їх не доловлю. Ніяк не, не доторблю, не успокоюсь.
Та успокойся ти, Владик, іди, адмірал жде. Ні, іще п'ятдесятий последній окунь, як то кажуть. Так. Я знаю, ви там тусуєтесь, крупненький, давай. Мелочь я под, по, попідвидлавлював, хоча їх там ще мільйон і один дрібненький стоїть. Оп. Там якраз де тільки що фідер закинули з берега. От йому на фідер щас на черв'я. Хоча можна посоветувати опариша і... Хоча щас людей грошей навіть на опариша нема, це капець, ні на прикормку, ні на що. Я своє все пороздавав почти. Подонатив підписникам, тут і куму багато що віддав. Повні відра, торби прикормок, все пропад... пропаде. Люди раді, бо всі ловлять, смотрю, на домашню кашу. Нема грошей купити нормальної магазинної і дозволить собі на кожну рибалку. І це жахливо. Мені за це соромно. Якось навіть соромно ловити на магазинну кашу, коли люди навколо на гуманітарну <laughs> ловлять перловку, яку видали, наприклад. І таке бува. Попробуємо з цієї сторони, де не заляканий ще. Рибаки нас обступають, заходять глибше, приїхали в сапогах. Щоб їм глаза не мозолить, мабуть, смоємося. Але трохи пронаблюдаємо за роботою місцевих майстрів. Оп! І заодно підторбим. Як я вам казав, спостерігать і ще раз спостерігать. Весь час спостерігать. Хто на що лове, блін, во рту щось не розтворилося. Заглотив, ну, поперек дзьобика стало, не ковтнув. О, ще рибак іде, блін, та стільки ж вас тут. Ну, тягають бистро. Проводку делають бистро. Видно, на, на скоростного окуня, блін, це трава. Я вже подумав, риба. Якщо не дергається, значить трава. Підступають до нас, наче в нас намазано. Може, це вони за нами слідять. На що ловиш, куди кидаєш? Да, травичку зловив. Силіконки кінець. Отжали нас уже місто лівіше, тепер тільки на палку прямо кидать. Через фідер.
Так ти на траві стоїш правильно.
Ібо. Ібо вже перекидують по всім пунктам і краям. В толпі я не рибачу, ви знаєте, з толпи я тікаю. Зараза, мелкий стягнув, зійшов. Буває, нічого страшного, далеко не кидаємо. Як показала практика, нема сенсу. Сонечко пригріло, морозець спочатку був, тепер пропав. Силіконка ободрана, але не сломлена. Уже порвана пополам. Жде сто п'ятдесятий последній заброс і шабаш, як то кажуть. Як я кажу. Та йо-моє. Мелкі жопошники. Крупний бере без покльовки, а от мелкі стябають. Гачок би не завадило б замінити, вже об камні й об дзьобики окуньові його підзатупив трошки. Але ще пробиває. А що треба ще для щастя? Вовремя сказать хвате. Хватит і пошабашить. Наверно, стягнули обратно за хвіст. Да, так і є. Ач. Крайній двохсотий окунь, він точно буде двохсотий, <laughs> якщо достану. Блін, можна було покидати вправо, чувак фідер достав. Риба, правда, ушла вліво. Та й приманки в нас трохи <coughs> запас істощився в кармані. Оп. Ну то таке, єсть. Він підбирав, підбирав і підібрав. Доперегарився, от він, двохсотий. Матросик полосатий. Полос... В полосатой тільняшки. Чувак, ти там не з крейсера Москва часом. Як там, кстати, в тебе жилье ніфігове, да? <laughs> Підігнали із Одеси з любов'ю. Там не один мільйон окуньків поміститься. А питання, яке там калорійне. <laughs> Правда, вже не свіже. Ну нічого, краби не жалуються. І барабулька. Що ж, пошабашили. Азура Кінетік до десяти грам. Яка довжина?
Чорт його зна, сім і дев'ять. По-моєму, два, почти два сорок, два тридцять з чимось. Але для десяти грам це супер. Брав під блешню, якою зараз не половиш, уже не сезон. Сподіваюсь, доживу, бо блешень у нас азуровських, чути флагманських дофіга, типу Аріетта, брали на, на головля, а щуку косять. Дай Боже. Кеншин три тисячі, X-Game, крутецький шнур нуль шість. Дякую, оце було приємно від флагмана таке отримати. Та як і паличку сю. Лове окуньків добре і щучок пов'яже, ще сподіваюся, не раз. Що ж, силочки в описі під відео. Дякую тим, хто донатив нам на оснащення і на харчі. Ваші донати добре спрацювали і пригодились. Не буду казати, що мало, тому що багато не буває, але маємо, що маємо. Силочки на все про все в описі під відео. Ставимо лайки і до зустрічі на воді, а сподіваюсь, а не на війні. Оп, аж фрикціончик визжить. Витягуємо сорну рибу. Окуня щуки розвелось нормально. Ех, дасть Бог, вигонем падлюку і виїхати на лодки по старим місцям, де риба три роки вже не, майже три роки не лякана. Ну, кромі, звісно, взривів. Хоча навіть не треба на старі місця їхати. Тут на ближніх підходах, я впевнений, і щуки дофіга, і всього. Спочатку подождем, поки браконьєри методом живого розмінірування <laughs> все розмінірують. Тварюки, хоча навіть браконьєрів щось не стало. Ганяє рибінспекція і не тільки. І Т Ц К. Більше бояться не рибінспекції, а Т Ц К, я забуваю. Чого мужиків мало на вулицях. Взагалі немає. Т Ц К. Отут як місто щас не буде мені закинуть, щас надо позвонить Т Ц К. <laughs> Сказати, у мене недоукомплектування в батальйоні серйозне. Причому в основному всі автоматчики. Щас ким би ти не йшов в армію, на яку б должность не записувався, ким би ти не був, ВОЗ сто, автомат. Всьо. Піхота, всі піхота. На других должностях людей хватає, хоча навіть їх переводять в піхоту. Це страшне.
Ладно, будемо закруглятися. Що ж, з вами була Азура Kinetic до десяти грам, офігенська палка, Азура Kenshin, X-Game шнурочок і фурнітура, гачки, грузики з флагмана, теж Азура і не тільки робоча. Оп, гачок сховали, силіконку підстягнули. Силочки знайдете по магазині в описі під відео, бо свіжих силочок нема. Якщо хтось по ним щось купляє і переходить, це взагалі супер, нам задонатять ще. Але це вже буде після війни, я впевнений. Щас уже нікому до реклами нема діла, особливо до наших відосів. Хоча трошки є, раз нам новий дрин видали. Блін, гупає. Чи взорвалось, чи фугасне воздействие, я не поняв, що це було. Що ж, повторюсь, ссылочки в описі. Дякую тим, хто донатив нам по сто, по п'ятдесят гривень і навіть по тисячі. Це було круто. Ми добре харчувались і не ми одні на ті гроші трошки пожили. Навіть ті хлопці, яких уже зараз з нами немає. Так, таке. Чекаю ваших коментів. І до зустрічі, сподіваюсь, на воді, не на війні. Бо зустрічаю навіть на війні підписників.